Вітаю вас, шановні глядачі! Цей тиждень приніс нам новини зі всього світу і продемонстрував, як швидко все може змінитися на геополітичному полі. Нагадуємо про підписку, лайк та коментар. Це дуже допомагає розвитку українського YouTube. Отже, давайте вже традиційно зупинимось та проаналізуємо, про що був п'ятий тиждень дві тисячі двадцять третього року. Нові обшуки. першого лютого українці прокинули з новинами та анонсами від Давида Арахамії, що сколихнули все наше суспільство. Адже цього тижня пройшли обшуки в тих, кого до цього часу не чіпали. Йдеться про обшуки у Державній митній службі, Міністерстві оборони та податковій Києва. Також правоохоронці завітали до екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та олігарха Ігоря Коломойського. Повідомляється і про обшуки в будівельних компаніях Києва, що підконтрольні одному з депутатів забороненої партії О П З Ж. Ес Бе У не оприлюднюють його імені, але на опублікованому фото деякі впізнають Вадима Столара. Обшуки в Ігоря Коломойського відзначились купою нових мемів, які ще довго будуть гуляти інтернетом. Ес Бе У повідомляє, що обшуки стосуються виявлених схем, через які було привласнено сорок мільярдів гривень на ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Обшуки у Державній митній службі закінчилися звільненням всього керівного складу. Дотяглися руки правоохоронців і до нещодавно звільнених посадовців Міністерства оборони України. Так, екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову повідомило про підозру у розкраданні державних коштів на суму понад мільярд гривень, через що деякі підрозділи Збройних сил не були комплектовані бронежилетами. Також про підозру сповістили колишнього посадовця Міноборони Богдана Хмельницького. Його звинувачують у закупівлі неякісних бронежилетів для Зе Ес У, через що бюджет України зазнав втрат на понад сто мільйонів гривень. Окрім цього, колишнього заступника підприємства «Промоборонекспорт» Володимира Тещенка обвинуватили у крадіжці понад мільйон доларів. Не обійшлося цього разу і без казусів. Наприклад, колишній заступник міністра оборони України Олександр Миронюк, який був звільнений з посади ще у дві тисячі двадцять першому році, ховав у своєму дивані заначку на сімнадцять мільйонів гривень, близько чотирьохсот тисяч доларів та понад сто тисяч євро, що було виявлено під час обшуку. Ще цього тижня провели обшуки в хайпових організаторів так званих п'яних вечірок, які викликали справжній галас у соціальних мережах і яких, на мою думку, справедливо звинуватили за гвалтування та приниження жінок. Такі дії засудив навіть президент України. Він подякував правоохоронцям, які дуже швидко зреагували та вручили хлопцям підозру. У нашій пам'яті це вперше, коли в Україні соціальні мережі так швидко вплинули на залучення правоохоронців. Єдине, що викликає питання, це те, що частині команди п'яних вечірок вручили як покарання повістки. Хочеться згадати слова Михайла Подоляка, який казав, що ми мали б для таких людей створити окремий батальйон, щоб вони могли поїхати спокутувати свою провину в максимально гарячих точках.
Щодо обшуків, то ми можемо сказати, що поки що йдуть лише процесуальні дії, хоча на момент запису цього випуску вже відомо про перші підозри. Тож справа не стоїть на місці. Що ж, як колись сказав Давід Арахамія та президент Володимир Зеленський у своїй виборчій кампанії, прийде весна, будуть і посадки. Економіка Р Ф зростає? Поки ми з вами обговорювали західні санкції та їх працездатність, прикрість підкралась неочікувано, хоча вона була доволі прогнозованою. Цього тижня Міжнародний валютний фонд опублікував дослідження, яке одразу розлетілося по всій західній пресі. Адже в ньому прогнозується зростання економіки Р Ф на нуль цілих три десятих відсотка у двадцять третьому році та на дві цілих одну десяту відсотка у двадцять четвертому. Нагадаємо, що до цього Міжнародний валютний фонд прогнозував скорочення російської економіки в цьому році на дві цілих три десятих відсотка. Так, звісно, ці показники росту економіки все ще нижчі за чотири цілих три десятих відсотка росту, що були Р Ф до початку широкомасштабного вторгнення. Але вони демонструють, що країна-агресор обходить західні санкції та ніби навіть крокує до відновлення. Але як же це сталося? У Ем Ве Еф зазначають, що експорт російської нафти залишається доволі високим, а торгівля була перенаправлена на країни, що не ввели проти Р Ф санкції. Крім того, у Ем Ве Еф впевнені, що Росії допомагають обходити санкції такі країни, як Туреччина, Китай, Білорусь, Казахстан, Вірменія, Киргизстан та Грузія. Так, наприклад, минулого літа Вірменія збільшила поставки до себе телефонів з інших країн в десять разів. Очевидно, де потім опинились ці смартфони. При цьому з російського ринку вийшло менш як дев'ять відсотків компаній країн Великої Сімки та Європейського Союзу. Адже гроші їм, певно, не пахнуть. Також експерти, що були опитані The New York Times, вважають, що обходити санкції Р Ф допомагають ще такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, Індія, Китай, Пакистан, Індонезія та Малайзія. Причому це відбувається в промислових масштабах. Водночас The New York Times пишуть, що санкції таки дещо зруйнували в країні-агресорці. Але це стосується лише пересічних росіян та високотехнологічного виробництва, такого як, наприклад, авто та авіабудівництво. Адже західні країни просто не постачають до Р Ф свої запчастини, на яких там все трималось. А країни-союзниці не можуть задовольнити потреби Росії, що показав обвал виробництва нових «Лад Веста». На нашу думку, дослідження Ем Ве Еф покликано звернути увагу західних країн на те, що цих санкцій недостатньо, потрібні більш рішучі дії. Сподіваємося, що Ем Ве Еф помилятимуться з прогнозом так само, як і рік тому, адже війна завершиться лише тоді, коли для Путіна та його оточення продовжувати її буде дорожче, ніж піти на поступки.
Олімпіада двадцять чотири. двадцять шостого січня Міжнародний олімпійський комітет заявив, що розглядає можливість повернення спортсменів з Білорусі та Р Ф до змагань у двадцять четвертому році. Пропонується також варіант їхнього виступу без прапорів та гімнів їхніх країн. Все це висувається з позиції ніби аполітичності спорту, що направду може бути лише в теорії. Адже сучасна Олімпіада, як і антична, під час якої зупиняли всі війни, задумувалася її засновником П'єром де Кубертеном як антивоєнна акція заради зближення народів. Водночас диктатори теж її використовували заради своїх цілей. Наприклад, Гітлер в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році використав Олімпіаду в Берліні, аби максимально довести своєму народові переваги арійської раси над іншими шляхом здобуття спортивних результатів німецькими спортсменами та для того, щоб приспати інші країни, демонструючи ніби цивілізованість. Гості Берліну не знали, що антисемітські таблички були прибрані з вулиць якраз перед проведенням Олімпіади, а поліція не чіпала іноземців, сексуальних дисидентів, бо була попереджена про це. Все заради образу нацистів, з якими можна співіснувати. Тож Олімпіада – це однозначно політичний інструмент. У наш час зірка українського тенісу Еліна Світоліна, колишня перша ракетка, висловилась категорично проти участі у змаганнях спортсменів з країн-агресорок. Водночас Кулеба повідомляє про те, що з минулого року двісті тридцять одного українського спортсмена і тренера було вбито росіянами, п'ятнадцять поранено, двадцять вісім захоплено, четверо зникли безвісті. Тож несправедливо давати шанс на реалізацію своїх цілей тим людям, які відібрали мрію у наших спортсменів. Світоліна зазначає, що життя громадян Росії не має жодним чином стати таким, яким воно було до вторгнення. Мають бути наслідки важкі та болючі. Тим часом проти рішення Міжнародного олімпійського комітету про допуск громадян Р Ф та Р Б до Олімпіади виступає Польща з країнами Балтії. Міністри спорту країн Балтії та Польщі зробили спільну заяву до МОК з вимогою не допустити до міжнародних змагань спортсменів з Р Ф та Р Б. А до цього Латвія заявила, що не буде брати участь у змаганнях, якщо на них будуть представники країн-агресорок. Від себе додамо, що очевидно, що громадяни Росії та Білорусі не можуть говорити правду про російсько-українську війну в Європі, тому що тоді на них чекає небезпека, та по суті вони можуть вже просто не повертатися до своїх країн. А проте допуск цих спортсменів до ігор, навіть під нейтральними прапорами, не змінить ні того факту, що їх все одно всі впізнають, та й ніяк не завадить пропаганді в Р Ф вихвалятися перемогами на Олімпіаді та казати про те, що насправді їх всі країни підтримують. Просто через отих клятих англосаксів доводиться бути без прапорів. Тільки коли закінчиться війна, можна буде повертатися до обговорення участі країн-агресорок в Олімпійських іграх. Адже своїми діями вони порушують сам олімпійський дух і традиції. Все це вкупі вказує на те, що Р Ф та Р Б не місце на міжнародних змаганнях зараз. Причому не лише таких масштабних, але й на змаганнях будь-якого рівня. Світ має від них відвернутися. Зараз тільки так, можливо, вони щось зрозуміють.
Іранська бавовна. У світі теж цього тижня неспокійно. В ніч на двадцять дев'яте січня в Ірані пролунали потужні вибухи. Агентство ІРНА сповістило про п'ять вибухів. Зокрема, постраждали військові бази та збройові та нафтопереробні заводи. Одразу після цього іранці знову почали виходити на вулицю. Нагадаємо, що протести в Ірані не вщухають вже чотири місяці, навіть попри жорстокість влади щодо протестувальників. Через ЗМІ ширились тези про те, що нібито Ізраїль почав спецоперацію проти Ірану. Повідомлялось навіть про введення армії Ізраїлю в Іран. Хоча ранок розвіяв ці чутки, та всі зрозуміли, що жодної спецоперації не було. Ранкова заява Міністерства оборони Ірану не деталізувала інформацію. Там йшлось про нібито невдалу атаку дронів у традиційній, наприклад, для нашого північного сусіда риториці. Мовляв, було три Б П Л А, один збили, а інші два потрапили в пастки і вибухнули. Потерь нет. Додавало неоднозначності те, що одразу після початку протестів в Ірані відімкнули інтернет. Тож вірогідно, що ми не знаємо, що там відбувалося тієї ночі. Український офіс президента прокоментував ці події словами: «Україна попереджала». Михайло Подоляк наголосив, що війна завжди виставляє жорсткі рахунки авторам і співучасникам. Влада Ірану ж у відповідь на це викликала українського повіреного у справах та вручила йому лист із закликом надати офіційне роз'яснення через цей коментар. Одначе з усього інформаційного шуму, що був в останні дні з цього приводу, ми можемо точно стверджувати, що атака на Іран була, що вона була вдалою та що вражено військові заводи, що виробляли дрони та балістичні ракети, які потім мали відправитись до Росії для участі у війні проти України. Водночас в російське «їх там нет» не повірив ніхто у світі. Тож для Ірану цей досвід точно не буде приємним. Зараз вже точно не дві тисячі чотирнадцятий рік. Хоча ніхто ще однозначно не взяв на себе відповідальність за цю атаку, ми з вами все добре розуміємо. Останнім часом знову активізувалися розмови щодо ядерної програми Ірану. До цього ще у дві тисячі десятому році ООН ввели за це санкції, які були пом'якшені аж у дві тисячі п'ятнадцятому році після досягнення угоди з Іраном про припинення його ядерної програми. Однак вже у дві тисячі вісімнадцятому році США вийшли з цієї угоди, а Іран почав відмовлятися її виконувати. Тож світ не схотів дивитися, як на мапі з'являється ще одна ядерна держава, та ще й така радикальна, як Іран. Тому закономірно спочатку були санкції, попередження, а потім вже наслідки. А все-таки гарячий конфлікт між Іраном та Ізраїлем мав би негативні наслідки для України, адже роззосередив би увагу Заходу, чого, певно, й хотіли б У Р Ф, співпрацюючи з Іраном. Поки що Іран вивчає всі наслідки цієї атаки та перспективи майбутніх дій. Отже, це зовсім не кінець цієї історії. Продовжимо слідкувати разом. Ірану доведеться обирати, чи хоче він бути на правильному боці історії.
Ревізори США. Корупційні скандали, що відбулися минулого тижня, справді змусили заворушитись наше суспільство. Цього тижня, у неділю двадцять дев'ятого січня, до Києва прибули ревізори США, аби наглядати за американською допомогою, яку нам надають. Бріджит Брінк, амбасадорка США в Україні, повідомляє про прибуття інспекторів від трьох відомств – Держдепартаменту, Пентагону та Державного агентства ю ес ей ай ді. Тим часом російське видання «Національна служба новостей» публікує статтю, у якій, звісно, розповідає про зовнішнє управління. Тут і про те, що насправді передачу Україні зброї підтримує всього двадцять шість відсотків американців, і про те, що ревізори приїхали, бо в Україні занадто сильна корупція. Хоча, відповідно до даних Чикагської ради з глобальних питань, що були оприлюднені ще в жовтні, коли ер еф намагалась залякати американський народ Третьою світовою, передачу зброї Україні підтримує сімдесят три відсотки американців. Про це свого часу повідомляло Радіо Свобода. Одначе важливо також зрозуміти, для чого прибули ревізори США насправді. Підтримка України від США досягла вже досить значних обсягів. І ключовим фактором є те, що переважно вона грантова, тобто її не потрібно буде повертати. От такий подаруночок від першої економіки світу для нашої країни. Від республіканців свого часу було дуже багато критики такого підходу. Тож, випереджаючи їх нові скарги, демократи висунули своїх ревізорів. Також дуже важливо, що американці мають повне право знати, як і куди спрямовують їх гроші. Так само, як і ви хочете знати, що ваш донат на зе ес у дійсно дійшов саме туди, куди треба. Звертаємо увагу, що ревізори не можуть контролювати чи впливати на процеси в Україні. Вони лише наглядають. І навіть відкрили гарячу лінію, аби громадяни України могли повідомляти про неправильне використання допомоги від США. Все це має дуже просту і прагматичну мету – показати світові, що Україна зараз воює, а не торгує, що ми справді потребуємо цієї допомоги та продемонструвати, як саме ми це використовуємо. Попутно до нас починають впроваджувати західні методи запобігання корупції, що безумовно є позитивним явищем. До речі, ця перевірка станом на цей тиждень не показала жодних порушень. Саміт Україна-ЄС. Цього тижня також прямо на наших очах відбулася дуже знакова подія. У Києві у воєнний час пройшов двадцять четвертий саміт Україна-ЄС. Ще другого лютого до Києва прибуло п'ятнадцять єврокомісарів на чолі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Нагадаємо, що саміт Україна-ЄС – це захід, який фіксує просування нашої країни до Євросоюзу. Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква зазначає, що саме на саміті обговорювали насамперед політичні питання, але військова та економічна співпраця теж були частиною порядку денного.
Водночас, за його словами, українській формулі миру, про яку ми вже докладно говорили в одному з наших минулих випусків, підказка з'явиться вгорі, було відведено особливе місце на цьому саміті. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль одночасно з цим заявив, що Україна планує бути готовою до переговорів щодо членства в Є С до кінця цього року, а до кінця двадцять четвертого готовою до членства в Є С. Ми думаємо, що це цілком реалістичні прогнози. Хто б там що не говорив про п'ять або десять років. Війна змінила все. І зараз ми вже де-факто стали частиною Європейського Союзу, та Єврокомісії залишилось це лише формалізувати. Тим часом у Р Ф, коментуючи результати саміту, кепкували заклику до Єврокомісії не одягатися в хакі, адже з їхніх слів це нібито може спровокувати Росію. Про такі вимоги свого часу писало видання «Політіко». Проте ми бачимо в цьому зовсім інший підтекст. Україна – країна, що воює. І наші високопосадовці одягаються, ігноруючи дрес-код, аби показати, що ми саме зараз знаходимося у стані війни. Водночас, якщо представники інших країн будуть так само одягатися в мирний для своїх країн час, то це буде виглядати не дуже коректно стосовно України. Приїхати в Київ попри загрозу – ось це демонстрація солідарності, на яку Україна безумовно заслуговує та яку очікує. За підсумками саміту Є С надає Україні перший мільярд євро на відновлення та обіцяє продовжити підтримку стільки, скільки буде потрібно. Також, за словами Володимира Зеленського, Україна виконала сімдесят два відсотки зобов'язань за угодою про асоціацію з Є С. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, що Україна дуже швидко реформується задля того, аби відповідати вимогам Є С, і зазначила, що немає чітких часових рамок вступу України до Євросоюзу. Також вона наголосила, що Європейський Союз не злякається Кремля і Україна буде частиною Є С. Цей тиждень був насиченим на події, але пам'ятаємо, що історія зараз пишеться саме на фронті. Тож не забувайте підтримувати армію способами, якими ви довіряєте. А я, як завжди, бажаю вам Божого благословення, стабільного світла, тепла та води. Та зустрінемось з вами тут знову вже за тиждень.